Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро, а саме на проспекті Яворницького. І сьогодні в нас 1 серпня, і ми хочемо ранок розпочати з таких добрих, позитивних новин. У Дніпрі на проспекті Яворницького побачили таку незвичну машину. Це Запорожець, він вкритий таким, наче хутром. Ось так це виглядає. На склі така наліпка, що ведеться відеоспостереження. І ця автівка викликала у містян та гостей міста такий неабиякий інтерес. Всі зупиняються, фотографують її, на дотик пробують, як це виглядає. І ми ось вам показуємо, як це виглядає. Ось так. Чому вона тут з'явилась та хто її тут поставив, наразі невідомо. І ось так вона виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького біля 39-го будинку. І тут з'явилась така незвична автівка, це Запорожець, і він вкритий таким, наче хутром, і всі зупиняються та фотографують його. Ймовірно, що ця автівка належить зоомагазину, який тут поруч знаходиться. І ось так це виглядає. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.